Зараз я вам хочу на прикладі нашої героїні Лаури Перлз показати, як працює формула душі. Подивіться уважно на її формулу. У неї три центра. Як ви пам'ятаєте, це означає те, що вона може легко переключатися між різними справами. І один з центрів у неї має 4 планети, що їй дає таку багатозадачність. В цьому великому центрі у нас є Нептун чотирьохбальний, він дуже сильний, є місяць і дві ретроградні планетки Сатурн і Уран. Сатурн з Нептуном разом дає таку педантичність їй, вона завжди наполягає на своєму. Уран з Сатурном. Уран – це у нас про проявленість, а Сатурн про порядок, про правила. Тобто людина завжди бачить якісь недоліки в любій системі і знає, як їх покращити. Далі там у нас є місяць в цій нашій зв'язочці. І місяць доволі сильний, 3 бали, а ще його посилює Нептун, з якого, бачите, стрілочкою від Нептуна до місяця йде енергія, тобто місяць посилюється. Місяць означає, що буде дуже всіх жалко їй, вона дуже на емоціях до людей, буде любити багато людей, тому що поруч стоїть Венерка, яка ще дає місяцю свою енергію. Місяць з Венеркою разом дає дуже відкриту емоційну людину, яка глибоко відчуває, вона приймає все близько до серця. Такі люди люблять тварин. І ця зв'язочка, як ви бачите, вона замкнута, да, по кругу йде енергія в цьому центрі. Тобто кожна планетка підпитує одна одну і як непреривне коло енергія циркулює в цьому центрі. Також до цього центру підходить наш ключик золотий і узіл карми південної – це хороша, те, що ви проживали хорошого, те, що вам дається на першу половину життя. Далі, другий центр – це у нас сонечко у зоні відпочинку. Як пам'ятаєте, що якщо планетка не підпитана іншими планетами з орбіт, вона сама самісінька в центрі, то вона включається за допомогою своїх дій, своїх енергій. Так як це сонечко, то якщо наша Лаура робила хоч трошки якісь сонцезапалюючі дії по життю, це центр автоматично у неї вмикався, працював на найвищих енергіях, тому що сонечко у нас 6 балів.
А сильне сонечко дає нам яскравість і харизматичність. Переходимо до третього центру, в якому у нас одна також планеточка, але вона дуже сильна, 6 балів Меркурій. Меркурій – це у нас про комунікацію, і сильний Меркурій дає нам таланти у сфері комунікації, бізнеса. Цей Меркурій у неї вмикається через енергії Плутона і Юпітера, які віддають з орбіти свої енергії до Меркурія, до центру. Плутон в зв'язочці йде з Марсом, який поряд стоїть. Марс разом з Плутоном дають людині такий великий запас життєвої сили, вона така велика трудяга виходить. До нашого центру з Меркурія підходить білий місяць, що дає їй властивість казати правду, що вона легка в спілкуванні, що має багато друзів. І трошки негативу в карті дає їй чорна луна, яка підходить до Марса. Це дає вказівку на лишню ініціативу без гарного фіналу. Ось такий швидкий розбір карти Лаури Перлз. І хочу ще трошки додати стосовно кармічних її вузлів. Ми цю тему будемо проходити наступну, але я забіжу наперед і скажу, що у неї вузли йдуть з риби в діву. Тобто вона повинна змінити свій стиль життя після 35 років, коли міняються вузли. І її головна задача – перестати плити за течією і не приділяти багато часу вирішенню чужих проблем. Людям з такими вузлами властиві професії, пов'язані з медициною, з наукою, з письменництвом. Такі люди ведуть себе як спасателі, да? Вони люблять спасати, піклуватися про інших, навіть коли це не потрібно і про це не просять. Вони проявляють себе як романтики. Життєві цілі, які допомагають пройти цей шлях кармічний, це розвивати практичність, це навчитися не тільки мріяти, а й реалізовувати на практиці свої мрії. Це навчитися пробачати. Ось така от коротка історія про нашу Лауру Перлз. Хто знає її біографію, можете в коментарях писати, наскільки співпадає все, що я про неї розповіла. А ми побачимося у наступних розборах. Пока!